Так, це правда, сьогодні суперник добре діяв на контратаках. Але ми створили багато моментів зі стандартів у розіграші. І їхній воротар багато разів виручав. Немає на що нарікати. Звісно, ми хотіли б продовжити шлях у турнірі, адже потрапити сюди вдається лише раз на чотири роки. Я вважаю, ми добре себе показали. В мене є відчуття, що команда грала добре. Але ми їдемо додому. Час відпочити, перезавантажитись і повернутися наступного сезону.
Hello, Pep. Uh,
Дуже незвично бачити вашу команду такою вразливою до контратак.
unusual to see a team on the counter-attack in the way that you were.
Чому, на вашу думку, це відбувалося?
I mean, can you put your finger on it as to why you thought it happened over and over again tonight?
Чому в сьогоднішньому матчі ви пропускали контратаки знову і знову?
We were so open.
Ми грали дуже відкрито.
Right, we were a little bit open.
Коли доходили до навісів, відбувалося перехоплення, і вони миттєво переходили в атаку.
Quite, quite the first action they regained the ball, there was ability to pass the ball, and after they are so quick players.
За це я віддаю їм належне. З першої ж дії, коли вони відібрали м'яч, вони змогли зробити передачу вперед і втекти в прорив.
True. Create, create a lot, and because it happened, you the chances that we had was, was a lot against that team.
У них дуже швидкі гравці. Так, це правда, ми створювали багато моментів, але не змогли зупинити їх у переходах.
The defense but it's true, punish us. Uh, we could not regain the ball quick, we cannot.
Ми не могли швидко повертати м'яч.
And after that, was take one or two seconds backwards a lot.
І після цього доводилося багато бігати назад.
I know you don't want to lose, you know, you're a winner, but have you seen enough so far to think that your team can be there again, as you like to say, next season, contending at the top?
Я знаю, що вам не подобається програвати. По натурі ви переможець. Але чи побачили ви щось, що дає вам впевненість, що наступного сезону ви будете боротися за трофеї?
I don't, it's too early to say, but I saw many.
Зараз ще зарано говорити.
I didn't see
Але я побачив дуже багато хорошого.
where we were,
Я побачив багато хорошого у відносинах між гравцями, капітанами, штабом.
the relation between the players and our captains helped a lot, and the staff, backroom staff.
Можу сказати, що на цьому турнірі ми були щасливі.
Because I felt that uh, we were happy here.
Я це відчував.
We were, the training sessions have been really, really good, all of them.
Тренування були чудові. Єдине, про що я трохи шкодую, це те, що у сьогоднішньому матчі ми дозволили суперникам більше, аніж планували.
But the level in this competitions going up, and I say, yeah, the only regret a little bit, I have to a little bit is how we allowed them to run more than expected.
Але загалом ми грали добре, створювали моменти. Але їхній воротар зробив купу сейвів.
But the team, the defense so deep, uh, the wingers have been brilliant, the chances that we had, many, many departments, the Bono, and again, make a lot of saves.
Наші вінгери і атака грали дійсно якісно. Просто потрібно було бути більш результативними.
So, and at the end,
Ми не змогли забити більше, аніж суперник, а в футболі це найголовніше.
you know, you have to score, you have to, you know, to be clinical and.